Добрий ранок, у кого він добрий. Ну, може, сьогодні і добре, але вночі просто таке було в Києві. Я всю ніч читала, я всю ніч спостерігала. Дуже хвилювалася за своїх близьких та знайомих, і я не знаю, що робити. Їхати нам зараз, поки ось таке, чи ні, не їхати. Ми ще тут будемо декілька днів, може, за цей час вони вже все використають, але ще знову-таки потім ніхто не знає, що буде. Так, Владиславчик, ми прокинулись, зараз у нас годинник цей неправильний. Зараз у нас 6:30, прокинулись ми 5:30. Владислав вже з 5 годин ранку не хотів спати. Чогось. Ми вчора заснули. Ну, він нормально заснув 9 годин. Розповідаю телефонові, як ми з тобою спали, Владислав. Дитина, напевно, дивиться і не може зрозуміти, з ким я балакаю. Добрий ранок. Синочок, будеш кашу їсти? Кашу будеш їсти? Дат? Дат? Добре, добре, мій зайчик. Зараз будеш кашку їсти. Зробила собі каву. Ви бачили, яка файна чашка в мене? Це з мого дитинства, ще коли я тут навчалась, то ось козирог, як бачите. Так, я нарвала цибулі. Побачила в тіктоці такий рецепт, називається цибуляники. Ріжеться оцей пирій, як він називається, і потім яйце робиться з мукою, перемішується, сіль додається і смажиться. Хочу спробувати з сметанкою, а оце поїмо. Я так люблю цибульку молоду. Це Владислава так кормила, зараз буду вікно мить. Значить, сметана домашня. Я її дуже стрімаюсь їсти, я домашнього не їм. Відкрию собі Владіка творожочок. Це тато хай їсть, собі розморажує. Владислав, як ти себе почуваєш? Сюди я вирішила кинути линолеум. Просто закрити, гарний купити потім по метражу. І буде <laughs> непогано. Це горіло щось. Щось горіло. Владиславчик. Ю-ю-ю. Зробила йому таку штуку і мультики вмикаю. Без мультиків трішки ніяк. З ними, але на свіжому повітрі, тому що треба робити, і на руках я його постійно носити не можу. Ще дівчата подали ідею Як зробити тінь. Є така сітка, вона є 30-40% від сонця захищає, 60, там 70, треба, ну, вона різна є. Можна купити теж на метраж і пустити поверху. Зробимо, але пізніше, потім вже наступного разу, бо так не встигаємо. Зараз бур'ян, головне, старий поприбирати на городі і зорати город, щоб можна було садити картоплю. Це який день я тут, ще город не зораний, тому що то-то, то-то. Ось. Купила собі перчатки такі класні, садові. Дивіться, як Владіку класно. Тут не дує так. Поставили сітка. Оце за 500 гривень купила. Я довольна, не можу вам просто передати. Ще й ці є колеса, як бачите. Тормоза можна ставити. Він там собі грається, дивиться, що ми робимо. <laughs> Оце треба все сухе прибирати і бур'ян повикарчовувати. І так, у нас перерва. Зараз, дивіться, роблю тісто. У мене не було кефіру, я взяла склянку і в склянку налила молоко. Добавила 1 столову ложку уксуса, оцета. І наче воно кисле, але не кефір. Я б так бачила, в тіктоці робили. Молоко саме додавали. І зробила я, да, накрошила вже цибульки, зараз будемо смажити. А цю сковорідку я відмила, чуєте, то вона непогана, вона просто класно смажить. Це ще моя прабабуся на ній смажила, вона дуже класна. Отаке тісто в мене вийшло. Ну що, давайте попробуємо посмажити. Подивимось, що воно буде. <laughs> Так. Чесно, не знаю, не вірю, що смачно, не вірю зовсім. Отакі робимо штучки, убавляємо вогонь, хай воно смажиться. Я сумніваюся, що воно смачне, але ж знімають, розказують. Треба перевірити. Не знаю, може ви робили, якийсь інший рецепт є, то розповідайте. Да. Буду прати. Прати буду, ось нагріла води, зараз ще підігрію. Наливаю в миску, а потім <laughs> туди порошок. Ну, як звичайно, думаю, всі знають, як без пральної машинки прати. У мене виходить. Але, Алла, <laughs> скоро до тебе на манікюр. Дивись, що в мене. Жесть просто. Не бережу.
Оці тази в Аврорі брала, дівчата, вони неймовірно класні і дешеві. Точно не пам'ятаю, десь 100 з чимось гривень. Супер, треба буде ще додому собі взяти. Три розміри, напевно, є. Точно не скажу, брала два. І ще маленькі такі трішки відрізняються на кухню. Ось тут у мене кисневий порошок. Я все замачую, потім жмякаю, жмякаю, як <laughs> машинка жмякає. І все в двох водах полощу. Виходить, спочатку наливаю полощу в одній, складаю, потім в іншій. І, ну, Владислава в трьох водах, бо дитячі речі. Порошок кисневий еко написано, вже прала. У нього алергії на нього немає. На речі, які я прала з порошками звичайними, типу Тайда, і кисневим теж прала, потім одягала на нього, нічого не було. Так, зрізаю бур'ян лопатою, <laughs> ось так. Коріння залишається, потім граблями, коли переорають, будемо збирати. Це мені подобається, що на дворі дуже швидко, тут вітер такий, дуже швидко все сохне. Цей кисневий порошок мені <laughs> подобається, треба замовити ще упаковки дві десь. Класно виїдає все. Котик, привіт! Я забула, як тебе звати. <laughs> Кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Владислава тут вечірня прогулянка. Я його покупала, в тазочку помила, тепер він грається і скоро буде спати. Покажу вам, як я ноги мила після города. Це такий кайф в холодній воді помити ноги. Ось тут п'яточки потерти. П'яточки потерти. Отак. Ну, вони були грязні. Так класно. Вода з колодязя дуже холодна. Як класно. Намагаюсь вкласти Владислава, він не хоче лягати спати ніяк. Я ще не милась, а його покупала в тазу. Йому сподобалось, він так хлюпав, хлюпав. З цим питання вирішили. Потім город. Завтра будемо дороблювати, збивати бур'ян, підготавлювати все до орки і потім будемо вже кликати того, хто нам поорає. Якось так. Затягли, а вже ж затягли, але не я тягла, якщо що. <laughs> Владислав, не кусайся, він тепер кусається так жорстко. А ну-ка лягай спать, швиденько.
Що відносно цих млинчиків з цибулі? Це неймовірне блюдо, мені дуже сподобалося. Завтра ще зроблю обов'язково. Зроблю, мені хочеться ще більше і більше їх їсти. Я, чесно, не очікувала, що вони будуть такі смачні. Я не очікувала, що цибуля не буде відчуватися, а буде все правильно по смаку. Обов'язково зроблю завтра ще. Я навіть не зняла, які вони вже в готовому виді, тому що ми зразу сіли, поки гарячі поїли і з'їли все. На жаль, один тільки залишився, бо він впав, коли я перекладувала. І ми віддали... Владік, не кусайся. Владислав, ти чуєш мене? Віддали собаці. Це він так вкладається спати, поки не помне все ліжко, спати не буде. З'їв цілу миску, цілу тарілку миску, ти ж не собака у мене миски їсти. Цілу тарілку з'їв каші. Робила добавку, бо мало було. Прям такий апетит тут класний. Він цілий день на дворі, рахуйте, проводить. Це не в Києві півтори годинки, дві, ну, три максимум потусить і все. А тут і поспати, да? На дворі. Я вже засмагла, як бачите, але неправильно. Такий огородний у мене загар, засмага огородна. Буду я така гарна. Руки цілі. І лопата, і сапка, що тільки не було в руках, але без перчаток я вже під вечір робила. Йо. І мозолів таких страшних ще немає. Але це ще не все. Полуницю, яку я пересаджувала, щось вона не дуже хоче якось листочки піднімати. Не знаю, як буде далі, але подивимось. Ну, робила так, як вказано було. Вони ж продаються з квіточками, з ягодками буває. Ти купуєш, саджаєш, і вона росте. Тут я пересадила. Ай! Владік! Дивіться, який я звір. Ти нормальний взагалі? Дуже сильно больно мамі було, дуже больно. Не роби так ще раз. Я не можу, зуби повилазили, тепер все кусає, все гризе.